Лабораторні конспекти професора. Остаточний запис. Час було заморожено на невідомий час. Нема часу втрачати час. Я занурився в тунелі часу, щоб знайти Фрая та Лілу, щоб знайти їх страждаючими через дуже стару справу. З острахом я запропонував їм перезавантажити всесвіт. За мить до того, як час буде зупинено. Вони могли б знову стати молодими, все ще гротескно потворними, але молодими. Що скажеш? Хочеш пройти це знову? Хочу. Хтось вимкнув і увімкнув всесвіт. Таке відчуття, що нас перезавантажили. А, чому моє пиво видохлось?